Всім доброго дня. До мене завітав Seat Altea 1.6 TDI з міста Полтави на чистку всієї системи екології. Незвично бачити Seat. Завжди Шкода, Passat, так, гольфи. Так, по пробігу 161 тисяча. Прогрітий автомобіль, форсунки нормальні, приберу їх. Так, і по показникам 16 гектопаскалей на холостих, 50-70 км регенерації автомобіль виконує по місту, по трасі 200, ізмірено 17. Для Євро 5 екології це дуже погано, коли ізмірено переганяє, що задано комп'ютером. Так, сажевий фільтр чистили, офіціали з балончика. Шкода офіціал міста Полтави, з балончиком заливали в сажевий фільтр, включали примусову регенерацію і давали гарантію, що все буде хорошо. І змінили масляну золу, але результата нема. Фіксую дані на обертах. 42 гектопаскалі. Є таке. Так, і по помилкам нема. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано вже до автомобіля. Зроблю <clears throat> першу стадію виявлення масляної золи. Фільтр знизу заглушений. Чому це я буду робити? Тому що в автомобілі присутній масложор. Так, зробив стартовий пуск. І що насипало? А насипало багато сажомасляних. Вообще капець. Мала бути зола, але зола змішалася з чорними, тобто сажомасляні відкладення від впускного колектора. ЕГР теплообмінник, це з нього більша частина. Там, де дросель, клапана, все звідси. І зола, як такової, не видно її, тому що вона почорніла. Почорніла, і всі оці чорні відкладення сфарбували масляну золу.
Дуже багато, як для першої стадії. Ще буде далі тривати очистка сажомасляних. Це друга стадія, а на першій забагато, дуже забагато. На прикладі ось сажовий фільтр Євро 6 екологія. Якщо взяти Євро 5, те саме. І через вихлопну трубу не чиститься. Сажовий фільтр не пропустить такі всі відкладення через такі дірочки. Технологія підключення, технологія очистки і перевірка автомобіля – це мій власний винахід. Власний досвід провірки, очистки системи екології в дизельних двигунах. Тому що і гарантія, що коли чиста система екології, або навіть якщо хтось думає, що заміною на новий сажовий фільтр все буде працювати в ідеалі, хочу вас розчарувати, так не буде. Тому що сажовий фільтр – це кінечна точка роботи дизельного двигуна. Якщо з ним щось не в порядку, то новий сажовий фільтр не спасе ситуацію. В моєму випадку роблю очистку всієї системи екології і розкоксовку поршневих кілець, а потім перевіряю на працездатність системи екології і самого двигуна повністю. От тоді вже можна робити висновок, якщо автомобіль має якісь дефекти невеликі, власнику авто повідомляю, він їх прибирає, ці дефекти, заміною там якихось деталей в основному. І автомобіль буде повністю як з салона, як новий працювати. Тобто менше буде викидувати сажі і менше сажовий фільтр буде на себе приймати. От і все. Пробіг для Volkswagen VAG, тобто VAG групи, не має значення. 500, 600, 300 не має значення. Все воно працює без варіантів. Якщо багато хто мені телефонує або в особисті повідомлення пише, що я прочистив сажевий, мені не допомогло, в чому може бути причина. А причина банальна в слідуючому. Інші деталі не чисті, і також автомобіль має якісь дефекти. І от і буде причина, що результату немає. Ще раз скажу, що займаюся чисткою всієї системи екології, а потім перевірка на загальний стан працездатності автомобіля, тобто двигуна. Іде процес чистки. Ось тільки починає чорні сажомасляні відкладення вимивати. Це вже друга стадія.
Асфальту без перестану летить з автомобіля. Без перестану. Так, чистка завершена. Пару деталей, які демонтую, щоб показати. Ще трохи влага є. Як відчистилось в нуль. Просто в нуль. Все відчистилось просто в нуль. Дросель який чистенький. Але є трохи запеченого, ну це не страшно. Вже головні магістралі чистіші. Чистіші свічечки накала змащені, зараз встановлюю, затягую і холодний старт. Провіряю автомобіль. Так, на послідній стадії очистки, що повисипало, вже навіть просохла сітка, сажомасляні, зола, все залишилось. Так, форсуночки, ну такі 1,5, 1,9, то в нулях, 1,2 бачимо, 1,5, не в ідеалі. І з холоду, і на гарячу однаково показують. Це не перелив 1,2, 1,5, перелив це від 2 і вище починається. На холодну максимально було 1,9, перший циліндр, а потім по мірі прогріву стабілізувалось. Так, перевіряю по манометру. Так. 0 на обертах 7-8. Так, під'єднано датчик диференційного замість манометра на холостих 0. Показує на обертах. Ну, в принципі, похоже. 7, 8, 9. Вже не 16-15 на холостих. Так, змінюється масляна зола. Окей.
Не знаю, чому її змінюють, з надією, що буде краще автомобілю. Але це просто цифра. Після чистки сажового фільтра змінюється в мене чи десь в іншому місці. Завжди змінюється. Але коли, як на офіціалах, залили балончиком в сажовий фільтр і цю золу змінили, це дурне рішення, абсолютно. Такого маразму ще не бачив. Такі значення після змінення масляної золи. Ось вона наново вже прораховується. На обертах знов таки нічого не накидує, форсунки працюють. Але і перепровірка загального стану автомобіля, всі системи: масляна, вентиляція картерних газів, система охолодження, система паливна провірена плюс, система екології провірена плюс. Турбіну провірю і висновок по авто. І так, висновок по автомобілю перепровірено, є невеличкі дефекти, власнику авто особисто доповів. Гарантійний лист, перший Seat Altea. Цікаво, а де всі інші, окрім Шкоди Volkswagen, де всі Seat? Теж з дизелем 1.6 2.0. Чому тільки перший Seat за 2 роки моєї діяльності приїхав? Так, гарантія на стан чистоти 150 тисяч кілометрів пробігу. Весь цей час потрібно дивитись за технічним станом автомобіля, що саме власнику авто і доповів. Слідуюча чистка на 320. Але теж під питанням, можливо, якщо справний автомобіль буде всі 150 тисяч кілометрів пробігу, можна проїхати і більше, 350 і більше. Так, по ЄГРу. Спочатку відео повисипалось саме з теплообмінника. Весь цей шлак. Чистка проводилась повністю без демонтажу. Мембрана працююча, ЄГР відкалібрований, змащений, не клинить, все як новий працює. Разом з автомобілем буде працювати, якщо автомобіль буде технічно справний. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.